Жоден лікар, в якого ви народжуєте, не дає вказівку мати з собою в пологовий прозорі сумки. Або чому я йшла народжувати з валізою. Бо валіза – це ідеальний варіант. Туди все накидав, все компактно, найголовніше в одному місці, при виписці це дуже зручно, а не розсипається, як в прозорих сумках. Коли я йшла народжувати, моєму акушеру-гінекологу я задала питання, чи потрібно в пологовий прозорі сумки, адже їх всі так рекламують, кажуть, що вони конче потрібні. То він щиро розсміявся мені у відповідь і сказав, що жоден акушер-гінеколог не вимагає цих сумок і в жодному списку пологового їх немає як обов'язкового пункту. Прозорі сумки геть не потрібні для акушерів-гінекологів і не надто потрібні для мами. Він працює акушером-гінекологом більше 20 років і сказав, що в один момент всі жінки просто почали приходити народжувати з такими прозорими сумками. І на питання лікарів, чому ж вони приходять з цими сумками, вони сказали, що в інтернеті пишуть, що без таких сумок їх не візьмуть народжувати і що вони обов'язкові в пологовий. Хоча таких вимог немає ніде. Тому я все спакувала в свою наявну велику зручну валізу і з нею поїхала. Це був такий кайф, чесно я вам скажу. І тут ще варто зазначити, що поступала в пологовий я сама, і при виписці також була сама, тому ці важкі прозорі сумки я би просто не підняла, а валізу було зручно так взяти і просто котити. Коли я поступила в допологову палату, мені поставили крапельницю перед операцією кесаревого розтину, і медсестра просто відкрила мою валізу і почала шукати речі, які знадобляться малюку після операції. Я просто зверху поклала всі складні речі для малюка і ті пеленки, і вона просто їх вийняла і ще порадила, що їй потрібно або якийсь пледик з собою, або рушничок, і так само сама собі вибрала з наявних. Тобто валіза нічим їй не перешкоджала в цьому. Ніяких зауважень чи скарг як від неї і від жодного більше іншого лікаря я не почула. І ще я вам скажу, що ці пологові прозорі сумки коштують ой як немало, а якщо вибирати їх бюджетні, то в моїх подружок вони рвалися майже відразу, і навіть на виписку вже банально не було що взяти, і вони просто пхали ті речі по звичайних пакетах. Тому якщо ви не хочете витрачати зайві кошти на непотрібну зовсім річ, то можете взяти будь-яку у вас наявну валізу чи якусь дорожню сумку, і це буде цілком окей.